Крипта вже давно перестала бути чимось далеким від кожного з нас. Сьогодні вже кожна бабка чула про біткоін, бо крипта перестала бути темкою для прошарених техногіків. Зараз навіть ти можеш прийти в магазин і купити останній айфон прямо за криптовалюту в центрі міста. Ну, хоча можеш ти чи ні, це питання вже до, до тебе, проте саме тому кожному з нас необхідно бути в курсі подій ринку криптовалюти та розуміти, що до чого. З цим стає простіше розуміти контекст світової політики. Дивись до кінця, щоб дізнатися, як скоро діти в школах почнуть вивчати предмет «Історія криптовалют» і дізнатися, що буде з криптою у дві тисячі двадцять четвертому році. З вами, як завжди, Дмитро, відомий як Молодий Кревет. Бахніть лайк і підписочку під це відео і приємного перегляду. Ціна біткоїна досягла близько сорока двох тисяч доларів після найгіршого падіння за історію. Це може свідчити про зростання попиту на віртуальні валюти. Ставлю сто баксів на те, що твій друг Тємчик перестане донатити в Fortnite та почне відкладати на біткоін.
Одним з найпоширеніших пояснень такого зростання є так званий халвінг біткоїна, який має відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році. Він вдвічі скоротить кількість токенів і, відповідно, грошей, які майнери біткоїнів отримують як винагороду за свою роботу. Ця подія проводиться кожні чотири роки і є частиною процесу обмеження пропозиції біткоїна до двадцяти одного мільйона токенів.
Ну а ми ж з вами не пальцем роблені, правильно? Знаємо, що чим менше певного товару на ринку, тим більше на нього попит. Але давайте будемо відвертими. Ніхто не знає, чому росте біткоін насправді. Всі лише опираються на загальні економічні принципи та роблять припущення на основі фактів і минулих подій.
Біткоін піднявся приблизно на один відсоток до сорока однієї тисячі шістсот шістдесяти семи доларів. Альткоїни, такі як бі ен бі і Avalanche, теж, звісно, піднялися.
Щодо футбольної мемної зірки Криштіану Роналду подали позов на один мільярд доларів за його роль у просуванні ен еф ті, випущених криптобіржею Binance. У позові, поданому до Федерального суду Південного округу Флориди в понеділок, стверджується, що просування Binance Роналду було оманливим і незаконним.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
ен еф ті Роналду, початкові ціни яких варіювалися від сімдесяти семи доларів до десяти тисяч доларів США, це сім анімованих статуй, які зображували Рональду у знакові моменти його життя.
Представники Роналду відмовилися від коментарів щодо позову. Binance теж поки що не відповіла на запити Associated Press. Вищий антикорупційний суд ВАКС арештував півтора мільйони доларів криптоактивів, які знайшли в екс-голови Держспецзв'язку України Юрія Щиголя.
Колишнього посадовця підозрюють у незаконному заволодінні шістдесятьма двома мільйонами гривень.
Ну блін, захотів чоловік стати криптоінвестором, надихнувся усілякими Ендрю Тейтами, і навіщо відбирати його мрії? Ну, а може він відкладав ці гроші на ремонт чотирьох затоплених станцій у метро? Ну, а якщо серйозно, то тут навіть коментувати не буду, тут і так всім усе зрозуміло, їдемо далі.
Президентом українського футбольного клубу «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять став інвестор, генеральний директор криптобіржі WhiteBit Володимир Носов. Новий президент запропонував стратегію розвитку клубу з орієнтацією на бізнес-модель та високотехнологічні рішення у футболі, підкреслюючи важливість поступового розвитку клубу в умовах нестабільності.
Ну а що, сфери ж схожі. Тут кидаєш м'яч у ворота, а тут бабки в гаманець. Все просто.
Одразу видно, чувак в минулому трейдер. Гендиректор Binance Чанпен Джао йде у відставку для врегулювання справи про відмивання грошей. Binance визнали себе винними у порушенні вимог американського законодавства. Криптобіржа дозволяла транзакції в Хамас та іншим терористичним угрупуванням на платформі. Була звинувачена за трьома пунктами. Але очікується, що він отримає не більше вісімнадцяти місяців за угодою про визнання провини.
У жовтні ізраїльські правоохоронні органи наказали закрити десятки криптовалютних рахунків та конфіскувати криптовалюти на мільйони доларів, активізуючи зусилля щодо припущених зв'язків між ринками криптовалют і Хамас.
Понад сто акаунтів Binance, найбільшої у світі криптовалютній біржі, закрито з моменту початку нападу Хамас сьомого жовтня. Хто зна, може, Хамас своїми молитвами і ставили ціну на біткоін? Сподіваємось, що найближчим часом Binance повністю очиститься від терористів. Що ж, це були найголовніші новини. Ну а для тих, хто додивився до кінця, я хочу залишити невеличкий бонус. У своєму телеграм-каналі за посиланням в описі я залишив список з п'яти криптовалют, які потенційно можуть вирости у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож лови момент, зроби так, щоб твій дві тисячі двадцять четвертий рік став твоїм лимонним роком. Ну що, дякую всім за перегляд, бажаю всім прибутків, прибутків з криптовалюти і прибутків в загальному у дві тисячі двадцять четвертому році.